25 жовтня у Шепетівці відбулися вибори міського голови та депутатів міської ради. Всього у загальних списках мало б проголосувати 36 тисяч 554 шепетівчани. Однак, як виявилось, активність виборців у цей день була досить низькою. Однак це не впливало на роботу комісій кожної виборчої дільниці.
Офіційних виборців є 2287 виборців. На даний час є по списку. У нас все організовано, у нас дуже добра команда. Спостерігачів у нас є на даний момент 10. Від кожної партії є спостерігачі.
На дільниці в нас з самого ранку порядок. Явка членів дільниці всі. Розпочато засідання вчасно. Наплив людей вранці, люди голосували активніше. На даний момент, як бачите, трішки менше. Але на даний момент на 12 годину дня проголосувало 326 виборців. Чекаємо ще, звичайно. Загальна кількість виборців на нашій дільниці 1799.
Я дивлюся за кількістю виборців, які проголосували, відмічаю. І також дивлюся за тим, щоб всі виборці кидали по три бюлетені, щоб не було можливості винести бюлетні з залу, де проводяться вибори. Хотілося б, звісно, щоб країна вже змінилась наконець-то, щоб стало краще жити і в країні, і в нас в городі тим паче.
На даній дільниці зареєстровано 1665 виборців. На 14 годину проголосувало 308 виборців. Мене вражає то, що в цьому дуже замало приймає, що замало виборців молодого віку, тільки люди похилого віку. А це наше майбутнє, і вибираємо ми для них членів до обласної ради, депутатів до обласної ради, до міської і міського голову, їм далі жити, їм будувати наше майбутнє.
У нас на дільниці спокійно все проходить. Кількість виборців 248 у нас. Проголосувало 542 людини на даний момент. Комісія працює, спостерігачі у нас теж працюють, від кожної партії є. Ну, спокійно. Ну, завжди хочу, щоб на краще все було, щоб змінилося не до хужого, а до кращого було. Як всі люди, хочемо кращого.
Вибори почалися вчасно. О 8 годині дільниця відкрилася без порушень, без зауважень. Прийшли всі вчасно, є спостерігачі від всіх партій, від всіх кандидатів, також всі члени комісії на місці. Загальна кількість виборців по списку складає 2018 чоловік. На 14:30 нас проголосувало 553 виборці. Це складає 25% від загальної кількості. Ну, низька, низька активність людей.
Так, в цілому все проходить тихо, спокійно, хорошо.
Всього у цей день проголосувало лише близько 38% виборців. Нам вдалося поспілкуватися із деякими з них.
Ця виборча кампанія, ну, набагато, на мій погляд, вона набагато позитивніша і краще проходить, ніж минула виборча кампанія, де була тотальна контроль партії регіонів над виборчим процесом, над комісіями по рекламі. Набагато рівніше, і дивлячись навіть на список кандидатів на міських голів, список бажаючих потрапити в міську раду, дуже багато таких ось нових людей з новим баченням. Я думаю, що велика конкуренція, доволі велика конкуренція. І, в принципі, я вважаю, що ця боротьба була більш-менш рівною. Правляча коаліція, побачивши результат на виборів, і не тільки правляча коаліція, а ті партії, що здобудуть велику підтримку на місцевих виборах, будуть все-таки ініціювати дострокові, як мінімум, парламентські вибори. І я думаю, що президент буде змушений на це піти, якщо він не захоче дострокових президентських виборів.
Ну, я очікую перемін в нашому місті найкраще, щоб розвивалося наше місто, підприємства, щоб створювалися робочі місця і щоб було все гаразд.
Ну, очікую багато розумного підходу до наших владних структур. В піддержку хочу те, що хто нами управляє, дати їм ще час подумати, не розгонитись. Ось змінити багато що. Ще не почато нашої роботи. Навіть з того, що ми самі можемо щось зробити, упорядкованість вулиць, будинкових територій, захаращеність всіх наших будинків. Ну, вже не говорячи те, що залежить від влади.
Моя особиста позиція і позиція політичної сили, яку я представляю, це перш за все єднання всіх політсил, всіх економічних блоків, які зосереджені в місті і в регіоні, до єднання, до консолідації, до переговорів. Я категорично проти протистояння, як юридичного, так і економічного. Я вважаю, що українці вже повинні зосередити свої зусилля на єднання для того, щоб почати розбудовувати як місто, так і регіон, так і державу в цілому. На хвилі протиріч ми вже бачимо, як від нас відійшов Крим, заморожені дві області Донецька, Луганська, а це як-не-як був промисловий потенціал України. І я в першу чергу за те, аби міста запрацювали, аби люди мали можливість працювати в себе в місті, а не їхати на заробітки в якісь інші держави. Я за те, щоб бюджет міста використовувався прозоро, за те, щоб почався розвиток від села до міста, від міста до регіону, від регіону до держави в цілому.
Крепкого здоров'я, перш за все, І таких хороших перемін.
Ну, конечно, с положительными, чтобы все было, конечно, хорошо, и самое главное, чтобы был мир.
Змін в кращу сторону, щоб місто було чисте, щоб було в нас все так, як має бути. Щоб все було добре всіх, щоб не було війни, щоб був мир і спокій.
Ну, звичайно, як всі, ми очікуємо на зміни на краще, щоб ті реформи, які заявлені президентом та уряду, могли здійснитися, от як вони сказали, щоб життя наше покращило. Був мир, була робота, була стабільність. За це і голосуємо, сім'єю, бачите.
Очікуємо від цих виборів, що нарешті в нашому місті переможе здравий глузд, що наші люди оберуть саме тих людей, які дійсно зроблять наше місто настоящим містом майбутнього, коли у нас не буде корупції, коли у нас не буде політичних амбіцій, коли у нас перестануть призначати директорів і садиків і завідуючих із-за того, чи вони відносяться до той партії, чи вони не відносяться до той партії. Коли прийдуть дійсно люди, патріоти, а не псевдопатріоти. І я знаю, що наша Шепетівка найкраща.
Щоб все було найкраще. Саме головне. Тільки не гірше.
Мені хочеться змін у місті. Можливо, нарешті виберемо людину, яка зможе працювати і зробить щось для людей. Я вважаю, що справа міського голови не стільки займатися політикою, скільки займатися вирішенням нагальних питань в місті. В першу чергу це комунальна сфера, в першу чергу це дороги наші. Не так, як от перед виборами позасипали ями пісочком і забули. Я думаю, що те, що не встигли зробити до виборів, вже ніхто доробляти не буде до слідуючих виборів. Але повинен бути такий голова, який буде цим займатися. Здається, що мені це головне. Ну і надію, що депутатський корпус виявиться таким, який буде підтримувати всі, виявляти всебічну підтримку голові, тому що іначе сам голова буде важко вирішити, якщо не буде підтримки серед депутатського корпусу.
Очікування від виборів: хотілося б, щоб нові обличчя прийшли, щоб зміни в нас відбулися, щоб не було так, як раніше, що ми вибираємо одних і тих самих, тих людей, які тільки міняють якби партії з одної в іншу, щоб дійсно наше місто почало розвиватись, почали створюватись нові робочі місця, значить, ну, щоб було краще, ніж було раніше. Ну, побажання шепетівчанам, щоб не бути байдужим і явку забезпечити більшу, ніж зазвичай, адже ми знаємо, що не більше 50% зазвичай виборців приходить. Зараз гарна погода, сонечко світить. Хто ще не проголосував, будь ласка, приходьте, голосуйте. От. Ну і виберіть достойних людей.
Багато що хотілося, але немає людей, які б змінили це. Якщо чесно, я їх не бачу.
Очікуємо, що хоч на кілька відсотків приходять нові люди. І, в принципі, кого б не вибрали, якщо буде зміна судової гілки влади і буде спосіб контролю і Зло має бути покарано через судову гілку, то тоді буде все добре, хто б не прийшов. Все від людей залежить.
Я недавно тут живу, так що мене поки що устраювало, скажімо так, все. Але ми молоді повинні на місці не стояти, розвиватись, мінятись. Тобто є багато здань, яких можна відродити, кінотеатр, басейн і багато інших організацій. Тобто ми молодь більш активна і за більш такий активний образ життя.
Хотілося, щоб щось змінилося, щоб влада більше думала про людей. Насправді так, як воно того має, так воно має бути і так, як люди сподіваються. Тому що далі люди терпіти не зможуть.
За результатами виборів міського голови Шепетівки найбільшу кількість голосів 3854 набрав Михайло Іванович Полодюк. До міської ради прийшли 8 партій. У трійці лідерів Аграрна партія України, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» та Блок Петра Порошенка.